Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній формат відео буде трішки іншим. Я вирішила зробити такий челендж, приготувати їжу, раціон повноцінний за 1,5 години. Я думаю, що в мене це вдалося. Що саме я готую, ви можете побачити далі. Мені цікава ваша думка, що сьогодні готували ви для своєї сім'ї, для себе або ж вчора. Обов'язково пишіть у коментарях. Також хочу зазначити, що ніхто мене не змушує готувати в такій кількості. Просто мені подобається цим займатися. Це, можна сказати, як моє хобі і вже частина мого життя, так як я веду свій канал, і половину, можна сказати, відео займає моє улюблене хобі – приготування їжі та різноманітні рецепти. Ось тому в цьому плані можете не перейматися. Мій чоловік <laughs> мене цінує, він також багато чого для мене робить, тому він повністю заслуговує те, як я до нього ставлюсь, те, що я для нього роблю, і те, що я готую таку велику кількість смаколиків для нього. Це теж все в залежності від його ставлення до мене. Гляньте, які квіти мені подарував чоловік, дуже гарні троянди білого кольору з такими рожевими пелюстками. Вони вже розпустились, дуже гарно виглядають. Просто краса. У нас вже сніжок потрохи тане, ось де-не-де ще залишився. Я думаю, що в скорому часі взагалі його не буде. Ось, проте на полі ще видніється сніг дуже гарно. Ось так розпалюю, щоб приготувати борщик сьогодні, щоб приготувати піцу, бо зовсім холодно. На дворі мінусова температура, тому розпалюю у пічці. Тепло є, піч гріє. Я вирішила розпочати із тіста. Хліб я не планувала готувати, тож замість нього вирішила зробити піцу, так як в мене Були залишки ковбаси та сиру. То поки я розпалила в буржуйці, мій чоловік ще з вечора залишив мені дрова, мені залишилося тільки просто реально розпалити, кинути туди сірник. Я зробила тісто, щоб воно підходило на піцу. І вже, щоб не ховати ось цю ємність для борошна велику і не носити її туди-сюди, заодно зробила тісто на млинці. Так як згадала, що у нас в холодильнику є ще сирна намазка, також залишки арахісової пасти, залишки джему. Ну, загалом млинці буде з чим їсти. Ось. Моє тісто підійшло дуже швидко, за півгодини, я не хотіла чекати довше. І розділяю його на три частини, дві з яких я буду використовувати для піци, одну ставлю у морозилку, тому що три піци за раз робити – це якось забагато, too much для мене. Розкатую бігом. До речі, якщо ви помітили, купила собі нову качалку, так як минула силіконова, вона поламалася. До речі, ця дерев'яна мені набагато більше подобається. Кетчупу в мене не було, тому я використовую томатну пасту, і мені здається, що з нею смачніше. Ось цей соус сирний, якщо будете бачити, то обов'язково беріть у АТБ, він дуже смачний, коштує, здається, 20 гривень. Проте він додає піці такий неповторний смак, сирний. Я не знаю, хто як, можливо, ви використовуєте майонез, проте я його не дуже люблю і вже переїла після ось цих новорічних салатів. Зараз стараюся більше в свій раціон включати різноманітних салатиків із моркви, з буряка, також відварюю брокколі, і для мене відкриттям став шпинат. Поки я говорила, піца спеклась, ось так вона апетитно виглядає. Ну і, звичайно, що однією піцею і млинцями ти ситий не будеш, тому бігом начищаю всі необхідні овочі і буду робити борщик. Благо цибуля і буряк в нас домашні, ну а морква в нас, на жаль, не вродила, тому ми її купуємо. Все натираю, нарізаю і підсмажую на олії. Також в зажарку я завжди кладу одну ложку оцету, цукру, додаю води, ну і, звичайно, томатну пасту. Все це тушкую. Також мені необхідно було почистити картоплю. Я вирішила не тільки на борщ чистити, але й зробити пюре для малюка з картоплі та моркви, так як він дуже любить їсти різноманітні пюрешки. Додаю масло завжди і молоко, мені так смачніше.
Я скористалася ще на кінець блендером, і ось така консистенція пюре вийшла. Ну і, звичайно, куди ж без десерту, так як мій чоловік придбав дуже багато чорносливу, я думаю, ви здогадалися, що саме це за десерт. Роблю його вперше, проте куштувала його на святкуваннях, він дуже смачний, обов'язково приготуйте. Це чорнослив із сметаною. Ну і докладний рецепт, я думаю, що викладу згодом на своєму каналі. До речі, ось цю стару кавомолку я використовую не за призначенням постійно, то горіхи в ній подрібнюю, то цукор на цукрову пудру. В загальному 1,5 години пролетіли дуже швидко. Я була задоволена результатом, тому що як мінімум день мені точно не прийдеться підходити до плити. Можна все розігріти і насолоджуватись життям. Ну і ось такі страви я приготувала.
Так, друзі, пропоную подивитись, що ж я встигла приготувати за 1,5 години. Спершу це ось такий борщик з м'ясом, дуже апетитний, смачний. Я додала туди приправу хмелі сунелі, базилік, також в мене був заморожений кріп. Ось, дуже гарно він апетитно виглядає. Також я приготувала пюре ось таке з картоплі та моркви і збила все блендером. Встигла приготувати дві піци із залишків сиру та ковбаси, які у мене були. Також додала сюди кріп, ось, млинці. Така велика кількість. Я планую їх, коли ми будемо, звичайно, їсти, змащувати. В нас є сирна намазка, ось ця Філадельфія, або арахісовою пастою. Ну і на десерт ось такий чорнослив з горішками, з сметаною та з шоколадом зверху. І ось такий раціон вийшов.
Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я дала вам трішки натхнення для приготування їжі. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, па-па!